Всім привіт, я Діана Богданова, вітаю вас на моєму YouTube каналі. І я б хотіла би, знаєте, записати таке, не знаю, коротеньке чи довге відео мені вийде, така інформація мені прийшла. Чому в певних сім'ях родяться діти, або є там вже не діти, але всі ми були дітьми, чому душі вибирають прийти в різний віковий період, да, але в один і той самий день. Може, наприклад, бути, що там є сестра і брат, і там в різницю 2-3 роки в них народилися в один і той самий день дітки. Вот. Ну, це сама стандартна така от ситуація, да, або там, наприклад, дитина народилася так само, як там дідусь, чи як там бабуся, чи як тітка. Тобто вибирається одинаковий день народження, але різна вікова різниця. Це питання <clears throat> дійсно таке доволі глибоке, і в мене була одного разу консультація, і мені одна моя клієнтка це питання задала, і я якось, ну, не знала, як правильно відповісти, мені треба було був час, щоб цю інформацію вивчити. І я, коли ми розбирали її випадок, вот, і потім, коли я прийшла до висновку, я зрозуміла, що напевно, не напевно, а ці душі, ви ж розуміємо, да, що душа вона знає наперед. Тобто, да, вона знає, в яку вона сім'ю прийде, яких вона батьків обере, де вона, як вона народиться, в скільки годин, в скільки хвилин, яке вона фізичне тіло обере. Вона знає всю свою життєву дорогу. І, <coughs> вибачаюсь. І коли так стається, що є одинаковий день народження, я не кажу там якісь далекі родичі, да, а от близькі, доволі близькі, в близькому, скажімо, кругу, це говорить про те, що в минулому житті ці дві душі, вони не завершили правильно і, скажімо так, не зробили своє завдання один з одним. Тобто вже в минулому житті ці дві душі зустрічалися. І в минулих життях ці дві душі були родичами. Таке може навіть бути, що ці дві душі могли бути братами, сестрами. В основному можуть бути братами і сестрами, так? Тому що чоловік і жінка – це трошечки не той рівень, скажімо так. І коли, знову ж таки, вони приходять як брат-сестра або тітка і дядько, в таких більшості випадках це говорить про те, що в першу чергу на цій землі, в цьому фізичному тілі, їм все-таки дається ще один шанс їхні кармічні задачі виконати. Які в них будуть кармічні задачі, ну, самому тільки Всевишньому відомо. Да? Можливо, Тут можна говорювати, переговорювати багато варіантів, які можуть складатися в них, просто вже вам треба сісти і подивитися, так? Якщо, наприклад, зараз ще ці дітки маленькі, просто вони там ростуть, ви можете спостерігати, як вони ростуть, як вони контактують, вони йдуть на контакт, їм подобається спілкуватися разом, вони схожі, чи це дві кардинально різні людини. Чи, можливо, в них можуть ставатися якісь кармічні ситуації, наприклад, там от сталася якась там хвороба, не знаю, там сопельки, і в тої дитинки також сопельки. Або, наприклад, не знаю, там якісь потім далі пожиттєві, не знаю, там кармічні ситуації, там, можливо, попав в аварію і він попав в аварію, або з позитивної сторони одружився, там, не знаю, один там одружився чи вийшов заміж за такого знака зодіаку, і ця, і також такий знак зодіаку. Коли ще маленькі дітки, можна це все спостерігати. Коли там, да, різниця віці невелика. Коли вже є більш якийсь такий період, більший, да, тобто там 20 років різниці, 15, 7, 10, не знаю, коли вже можна більш глобальніше думати, дивіться, як вони так само між собою себе поводять. Можливо, це там, не знаю, можливо, ви взяли цю людину хрестити вашу дитину. Можливо, взагалі ці дві людини не сходяться. Або ця людина, не знаю, там врятувала життя, яка ситуація сталася, що прям була на волоску і врятувала. Будь ласка, спостерігайте це, тому що це дуже важливо. Бо саме ці дві душі, вони мають зробити і виконати це кармічне завдання на цій землі, щоб далі вони могли вже йти порознь. Тому що чим більше і чим довше вони будуть воплощатися в одній сім'ї, чим довше вони будуть народжуватися на плюс-мінус одинакових рівнях сімейних, да, на одинакових площинах, тим тяжче цим душам буде реалізовуватися в нашому фізичному світі. Тому я дуже закликаю батьків таких діток, якщо ви бачите, що там, наприклад, у вас родилася дитина і вашого брата, чи вашої сестри, чи ваших там рідних родилася так само дитинка, навіть таке може бути, в один і той самий день ви могли родити. Просто це, ну, це взагалі дуже пов'язаний кармічний зв'язок. Прям цим дітям обов'язково ви повинні слідкувати за тим, щоб ці діти, не знаю, там, чи підтримували один одного. Слідкуйте за цим, щоб ці діти були духовно розвинуті, щоб вони один перед одним виконали цей зв'язок, щоб вони, не знаю, там, жили в мирі, в злагоді, в дружбі, щоб вони, навіть якщо вони не хочуть спілкуватися, наприклад, не сваритися, розійтися собі кожен по різних закутках, але щоб, ну, типу, не тримали зло, типу, вкладати, розумієте, в цю дитину. Не, щоб не було, в першу чергу, цієї, знаєте, суперечки, а ти краща, а ти краща за того, а ти розумніша за ту, а ми тобі день народження відсвяткуємо краще, а ти, порозумієте, з мудрістю до цього підходити, бо є багато таких ситуацій, коли в один день день народження і коли маленька різниця, тим більше зараз на сьогоднішній день всі хочуть випіндритися, І це не є, скажімо так, дуже добре для вашої дитини і для кармічної задачі, для душі вашої дитини, тому що ще попереду дуже довге фізичне життя. І, ну, можливо, не буде так легко з цим всім розгрібстися. Тому я хочу просто, щоб ви розуміли, що ми не тільки фізичне тіло, ми ще душа. Це те, що тут, і воно набагато більше, і воно набагато вагоміше, ніж те, що ми маємо оце наше тіло. Тому що один день ми помремо, наше тіло піде в землю, чи там ми його спалять, і його більше не буде. А наша душа, вона буде вічна і, можливо, буде знову перероджуватися, і, можливо, знову разом з цією душою в наступній сім'ї, і знову, і кожен раз тяжче і тяжче. Тому я наголошую, що ви з мудрістю і з розумом до цього ставилися і спостерігайте за цим. Якщо ви маєте такі ситуації, можете скинути це відео, поділитися так з своїми рідними, друзями, тому що це дійсно дуже і дуже важлива і вагома тема. Я надіюся, це відео було корисне для вас. Ставте, можливо, коментуйте, ставте, будь ласка, можливо, якісь ви хочете ще розбирати теми, пишіть мені в коментарях і будемо записувати відео на теми, які вас цікавлять. Я Діана Богданова, твій таролог і астролог, і побачимося в наступних відео.